п'ятого грудня у світі відзначають Міжнародний день волонтера. Працівники Хмельницької АЕС активно допомагали нашим військовим ще з дві тисячі чотирнадцятого року, а з початком повномасштабного вторгнення були задіяні усі можливі ресурси. Щомісячно атомники перераховують на спецрахунок ен бе у свої особисті кошти. І на сьогодні ця сума склала вже понад двісті двадцять два мільйони гривень. Реалізовуючи ініціативу керівництва станції щодо безпосередньої адресної допомоги військовим з числа працівників ве пе ХАЕС, жителів нашої територіальної громади та зони спостереження, була створена волонтерська організація.
Дізнавшись, що генеральний директор вбачає це просто як дійсно проект, який потрібно реалізувати, щоб люди мали розуміння, як витрачаються гроші і як точково допомогти військовим, записалися на зустріч до нього. І от уже на ось цьому етапі синергії, я б сказав би, між адміністрацією і людьми, які вбачали в цьому своє покликання, вже вийшов ось такий готовий результат, як громадська організація «Енергія наших сердець».
Нова організація була створена другого березня цього року відповідними установчими документами та відразу розпочала свою активну діяльність. До складу правління увійшли дев'ять ініціативних працівників енергогенеруючого підприємства, які у вільний від роботи час займаються пошуком обладнання для забезпечення потреб наших захисників.
Дівчата, вони опікуються із нашим бухгалтером, вони опікуються порядком в документах, документообігу. А вже ми, чоловіки, ми безпосередньо займаємося спілкуванням з військовими, придбанням тієї чи іншої амуніції, передачу, організацію передачі її на передову, ось, і зворотній зв'язок з військовими.
Запорукою успішної діяльності колективу Денис Красовський вважає злагоджену командну роботу.
В будь-яку е, покупку е, обладнання чи амуніції потрібно вникати, розбиратися. Е, ніхто з нас не був перед цим військовим чи хоча б, може, технологом з виробництва того чи іншого обладнання. Тому е, кожен момент е, опрацьовуємо, спілкуємося. Це завжди командна робота. Хтось знайшов одне, хтось знайшов інше.
Спілкуючись безпосередньо із військовими, волонтери як ніхто розуміють їхні потреби у якісному обладнанні на передовій. Це дає можливість не лише ефективно знищувати ворога, а й вберегти життя наших воїнів. Кажуть, головне не припиняти надавати допомогу.
Потреба в мавіках, зв'язку вона є постійною так само. З станом зими це тепловізори, прилади нічного бачення, вони так само це техніка, яка виходить з ладу. В бойових діях втрачається, тому маємо розуміти, що і ці речі не купляються раз і назавжди.
Фінансовою основою для діяльності новоствореного органу стали добровільні відрахування трудового колективу ХАЕС та грошові надходження від Пе Пе О Де Пе НАЕК «Енергоатом». За дев'ять місяців своєї діяльності волонтери передали військовим підрозділам велику кількість дронів, тепловізорів, прицілів, приладів нічного бачення, генераторів, аптечок, різноманітних засобів зв'язку, оргтехніки, спорядження та інструментів на суму близько шістдесяти мільйонів гривень.
В тому числі було придбано і чотирнадцять транспортних засобів.
В цілому придбання автомобілів – це найважчий етап в діяльності, оскільки саме автомобілі купуються по міжнародному договору. І сама доставка сюди, обслужити цей автомобіль, підбирається для кожних різний. Одні хочуть бусик, інші хочуть пікап.
Свою діяльність громадська організація «Енергія наших сердець» проводить разом з робочою групою по співпраці з волонтерами, яку очолює Сергій Сахнюк. На засіданнях групи розглядаються листи із запитами від військових частин, військовослужбовців з числа працівників В П ХАЕС та родичів атомників, які перебувають в лавах З С У. Під час засідань також розглядаються звіти про проведену роботу та закупівлі. На основі опрацьованих запитів волонтери здійснюють придбання усього необхідного. Допомога від атомників надходить на усі ділянки фронту – від Харкова до Херсона.
Якщо так взяти, подивитися, скільком військовим частинам допомогли, це десь буде сімдесят-вісімдесят. Ми вже відправили десь три сотні ось таких е, е, посилок.
Військові, в свою чергу, не залишаються в боргу і за нагоди дякують за надану допомогу.
Відеозвіт, аудіозвіт, фотозвіт – це подяки грамоти, це підписані прапори, це військові е, шеврони. Коли ми їм передаємо обладнання і амуніцію, військовий з себе зриває шеврон. Ми розуміємо, що шеврон – це не та річ, яка просто купується, вона заробляється. І ми розуміємо, що це вдячність їхня от виражається ось в такому плані, що вони готові подарувати нам свій шеврон бойовий за те, що ми робимо ось таку хорошу справу.
Волонтерам громадської організації за підтримки трудового колективу та адміністрації ХАЕС вдалося закупити велику кількість обладнання та надати допомогу чималій кількості військових підрозділів. Вони добре усвідомлюють важливість кожного внеску на підтримку захисників, які щодня, ризикуючи власним життям, виборюють нашу свободу на полі бою. Тож продовжуватимуть наполегливо працювати та робити усе можливе для підтримки оборонців та наближення перемоги України.